Ух ти. Що, дай лапу, дай. Ох ти. Ну все, біжи, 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 біжи. Вітаю усіх. Як бачимо, зима продовжується. І треба чимось опалювати будинок. Опалюю як дровами, так і торфяним брикетом. І виникає питання, а що краще? Торфяний брикет отакий чи дрова? Ось я зважив, такий ящик важить триста грам. В таких ящиках ось зважив, отак виглядає десять кілограм брикету. Ось торфяного брикету десять кілограм. Так, оце десять кілограм брикету. Отак ось виглядає от десять кілограм дров. І коли у нас появиться світло, ми сьогодні спалимо, наприклад, брикет, а завтра спалимо дрова і побачимо, що вигідніше, що краще. Так як світло у нас появляється на протязі світлового дня тільки чотири години, будемо чекати. Для того, щоб розпалити брикет оцей, потрібно трошки дров. Тому для чистоти експерименту взяли по три кілограми ось таких тоненьких ольхових дров. Ми їх під низ підложимо і під дрова, і під брикет. Ну і відповідно розпалимо лучиною. Так що чекаємо, поки включиться світло. Так, Дана? Ех ти. Тобі світло байдуже. Тобі ми їсти зваримо, коли б не було, правда? Ех ти. Отже, випробовувати, порівнювати брикет і дрова будемо на цьому старенькому примітивному котлові. Його вже треба буде міняти. Вже йому більше п'ятнадцяти років, саморобний. Але на нашу думку він найкраще поможе нам порівняти брикет і дрова. Отже, накладаю. Так, далі. Закладаю зразу оцих десять кілограмів брикету.
Котел без турбіни просто завдяки механіці регулюється. Може працювати як при світлі, при наявності електрики, так і без електрики. Ну, Данило, яка година?
Тринадцять двадцять.
тринадцять двадцять. Стартова температура у нас десять градусів. Побачимо. О, завелося. Включилася помпа і появився тиск і закрив, закрив цей шаровий клапан. Отак. Отже, о тринадцятій двадцять ми запалили котла із десятьма кілограмами торфобрикету і три кілограми таких дров на розпал. За годину опалення дійшло до п'ятдесяти градусів, бо брикет розгорається повільно. На даний час шістнадцять двадцять, із десяти кілограм брикету осталося ось така там, ну я б сказав би, пів відра жару. Він ще досить таки гарячий. Пів відра жару. Ну хай ще годину воно потриває. Будемо спостерігати. Але п'ятдесят градусів тримається. Більше в цьому котлові і, і водяному десять кілограм брикету більше не може дати температури. Якби я був запхав цілий котел брикету, ну тоді б, але так як я зрозумів, сюди влізе й тридцять кілограм брикету. Але ж ми взяли десять кілограм для експерименту. Продовжуємо спостерігати далі. О сімнадцятій годині відключили електрику. Температура із сорока п'яти пригнула на п'ятдесят. Зараз знову бачимо, почала падати.
Зараз вісімнадцять, вісімнадцята година двадцять хвилин. Батареї теплі, бо водяне вже працювати і самотіком. Ну, глянемо, що ми маємо тут. Жар ще остався. Оце фактично жменя жару залишилося з десяти кілограм брикету. Отже, другий день експерименту. <coughs> Котел почистили. Ось так виглядає десять кілограм дров. Як бачили, брикету отак було трошки в ящику, а дров більше. Для чистоти експерименту беремо так само три кілограми тоненьких на розпал. Отже, починаємо. Так, отже, три кілограми дров положили. Зараз пакуємо десять кілограм дров. Так, опа. Тут, як виявляється, що ще в цей котел десять кілограм дров треба змогти запхати. Так, отже, котел маленький, ще залишилося два поліна, потім підложимо їх. Яка година, Данило?
Тринадцять сорок один.
тринадцять сорок. Цих два поліна ми підложимо потім. Як бачите, брикету десять кілограм, це отако було на низу. Дров десять кілограм сюди навіть не влізло.
Пройшла година, дивимося, що ми тут маємо. Отак от потихеньку горять дрова. О. Собі потихеньку. Цей котел без турбіни. Появилося місце положити цих два поліна, що нам треба. Так, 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 опа. О. На даний час показує майже п'ятдесят градусів. Ну що ж, система була холодна. Спостерігаємо далі. Отже, через запізнення з включенням світла ми почали експеримент тринадцять сорок. Пройшло рівно дві години. Давайте подивимося. Градусник показує п'ятдесят градусів. Так як помаленьку воно горить, система була зовсім холодна. Як бачимо, дрова прогоріли фактично наполовину. І так от спокійно собі горять. Продовжуємо спостерігати. Виключили електрику на півгодини раніше. Тобто на протязі світлового дня сьогодні світло у нас є тільки три години. Котел. Що тут котел? Дрова, горять собі тако помаленьку. Температура п'ятдесят градусів. Відмічу, що дрова лежали на вулиці, і вони є, можливо, трошки такі відсирівші злегка, бо дощ і забивав їх там, хоч вони й ніби накриті. Але отак от вони горять. Так, електрики нема. Майже вісімнадцята година. О, що у нас тут залишилося? Ну, фактично кілька головешок. Можна рахувати, що експеримент закінчений, будемо підбивати підсумки.
Як бачимо, як десять кілограм торфобрикету, так і десять кілограм дубових дров тримають в даній опалювальній системі п'ятдесят градусів чотири години. Експеримент починався з стартових десяти градусів. Виходить, що десять кілограм дров дає стільки ж тепла, як десять кілограм торфобрикету. Так чому ж я думав, що торфобрикет вигідніше? Щоб пояснити, складемо таблицю. Якщо скласти порівняльну таблицю, то, наприклад, от тепловіддача торфобрикету і дров, ми побачили, що воно є фактично рівноцінне. Доступність ціні. До цього кільканадцять років палив як дровами і брикетом, торфобрикет доступніший був. Доступність купити без, таке слово навіть, без блату. Скажімо так, як дрова у нас мусиш якось там домовлятися, п'яте, десяте, то брикет до цього був, подзвонив, тобі привезли. Ще вибирав день, коли погода хороша, коли час був. Отже, ставлю сюди одиничку. Чистота. Ну, звісно, дрова чи-, чи-, набагато чистіше, коли палити дровами, бо з брикету багато пилюки. Тут дрова виграють. Попіл дивимося. Ну, попіл з того брикету дуже багато, десь до п'ятдесяти відсотків від об'єму того, що спалили. То, а після дров попелу дуже маленько, до того ж його можна висипати десь під дерево. Дрова тут виграють. Об'єм. А от в об'ємі виграє торфобрикет. Торфобрикету по об'єму треба втричі менше. По вазі, от ми бачили десять кілограм дров і десять кілограм торфобрикету, то торфобрикет займає втричі менший об'єм. Зберігання. Ну, тут я б сказав би, що рівноцінно. Можливо, навіть рівноцінно в тому, що дрова бажано сухі, і торфобрикет бажано, щоб був сухий, бо від вологості він розкисає. Так що, можливо, тільки що торфобрикет виграє знову ж по об'єму, тому що треба втричі менше місця для зберігання торфобрикету. Отже, от така от картина.
Котел, на якому проводили випробування, вже фактично відслужив, вже тече в двох місцях. Якщо буде Божа воля і будемо живі, здорові, треба замінити. Глядачі, порадьте котел, який, на вашу думку, найкращий для дров і з можливістю топити торфобрикетом для будинку квадратурою сто квадратів. Пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Слава Україні!